А тут стандартна система, тобто у нас є, куди ми кладемо дрова, і є, куди ми вибираємо попіл. От.
Цією пічкою харків'янин Олесь Штефчук обігріває будинок під час планових відключень електроенергії, бо, каже, основна система опалення електрична.
Основним джерелом електроенергії, тобто тепла, ми спочатку обрали дуже енергоефективний варіант, це кондиціонер високого класу енергоефективності. Але коли держава попросила економити ще більше, ми змогли відмовитися і від цього, навіть від цього економічного, і просто перейшли на дрова.
Будинок Олеся обладнаний сонячною електростанцією, але, говорить чоловік, під час відключень електрики вона не рятує. Цієї енергії достатньо лише для освітлення, якщо купити акумулятори.
Нещодавно використовували, так, її?
Та пару днів тому, коли у нас було відключення
Угу.
аварійне. Це піч голландка, піч, до речі, харківського виробництва. Там є пласка поверхня, там, де стоять у нас зараз квіти, там можна щось підігрівати. Якщо знадобиться саме щось підігрівати, тобто готувати, на такий випадок у нас є газові пальники.
Піч Олесь топить паливними брикетами із соняшника, але, каже, все одно доводиться використовувати дрова. Їх він купує на заводі у вигляді дощок. На випадок відключень також купив собі генератор та запасся бензином.
Тобто додатково, чим ми підготувалися, це, по-перше, води в нас є тепер більше резервуари, плюс ми закупили більше бензину і більше дров.
Олесь каже, завдяки пічці температура у домі тримається близько 18 градусів. Каже, єдина проблема – прохолодна підлога, тому на неї постелили килим. Микита Ольховський, Суспільне новини, Харків.